Зараз ми знаходимося на С М Т Власівка, де розпочинаємо опалювальний сезон згідно рішення виконавчого комітету. А сьогодні ми знаходимося на котельні, а, проінспектували роботу, відповідно хочемо прозвітувати про те, що на С М Т Власівка вже розпочато опалювальний сезон, але а, хочемо зауважити мешканцям Світловодської громади, а також Власівки, для того, що це ми робимо для того, щоб в першу чергу запустити і надати температурний режим для наших соціальних об'єктів, школи, садочки, відповідно пансіонат, тому що вже знизилася температура всередині приміщень. А для мешканців багатоквартирних будинків так само будемо подавати тепло. Тож обов'язково будемо слідкувати за зовнішнім повітрям, для того, щоб ні в коєму разі не как би, подавати тепло завищене, щоб на людей, відповідно на платіжки не сказувалася сплата за тепло. Обов'язково будемо слідкувати за температурним режимом. Зараз бачите, аномально тепла у нас осінь. Ну і хочу доповісти, показати, провести вас всередину цього приміщення. Тільки що там були е, з відповідною інспекцією. Ну і коротко доповісти, провести вам невеличку екскурсію. Відповідно, в цьому приміщенні фахівці вже налагодили всі е, установки. Перший котел оцей от працюючий зараз. Ну і хочемо показати саму роботу а, котла. От саме так працює котел, горить газ і, відповідно, виробляє тепло для населення. Таким чином, першими запустилися в Світловодській громаді Власівські мережі. От, буде надавати якісне опалення. От, і обов'язково слідкувати за температурним режимом. Обов'язково будемо слідкувати, контролювати, от, щоб він відповідної якості, щоб в нашій оселі поступало якісне опалення. Зараз я йду на інспекцію по іншим об'єктам в Світловодській громаді, лікарні, а також спорткомплекс, ну і відповідно наші заклади, які знаходяться в першу чергу на альтернативних видах.